Толерантний.
Поблажливий, терпимий до чиїхось думок, поглядів, вірувань тощо.
Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Ще у XVIII столітті французький філософ-просвітитель Вольтер говорив:
Я не поділяю ваших переконань, але готовий віддати життя за ваше право їх висловлювати.
І зараз у безмежному морі різноманітних культур, релігій, думок, ідей, що належать людям різних країн, на допомогу має прийти рятувальне коло – толерантність.
Толерантність – це розуміння того, що людина має право бути не такою, як інші.
Толерантність від латинського толерантія – стійкість, витривалість, терпімість – термін, що означає терпимість до іншого світогляду, способу життя, поведінки та звичаїв. Протилежністю толерантності є нетерпимість. Назвемо приклади порушення толерантності. По-перше, це гендерна толерантність. У багатьох країнах і релігіях досі є розподіл на вищу стать, тобто чоловічу, і нижчу – жіночу. Расова та національна толерантність. Нерідко в світі раніше і тепер людей ділять на два типи – білошкірий та темношкірий. Про відсутність терпимості однієї раси до іншої вперше заговорив Мартін Лютер Кінг, чим допоміг суспільству стати більш толерантним. Далі, толерантність до людей з інвалідністю. Є такий термін ейблізм. Це тип дискримінації, при якому працездатні люди розглядаються як нормальні та панівні над людьми з інвалідністю, що призводить до упередженого ставлення щодо останніх. Наступне – релігійна. Історія знає приклади гігантської атеїстичної пропаганди, у зв'язку з чим ув'язнити могли священнослужителів та вірян. Далі сексуально-орієнтаційна толерантність. Це утиск людей за те, що вони люблять людину своєї же статі. На черзі порушення політичної толерантності. Випадки, коли прихильники різних партій свідомо погано ставляться одне до одного саме на ґрунті політичних поглядів. Порушення освітньої толерантності. Люди з вищою освітою іноді вважають себе кращими за тих, хто без освіти. І остання міжкласова толерантність. Це коли нетерпімість багатої людини до бідної і навпаки, звісно, або упереджене ставлення до безхатьків не як до особистостей, а як до маргіналізованих низів суспільства.
Сьогодні, як і раніше, у світі можна знайти чимало прикладів нетолерантного ставлення людей один до одного. Наведемо кілька прикладів, коли толерантність була порушена навіть в межах однієї родини, що й казати про суспільство взагалі.
Мерая Кері відмовилася допомагати власній ВІЛ-інфікованій сестрі.
Зірки такі ж люди, як і всі, у них теж є за що або за кого червоніти. Деякі знаменитості не спілкуються з власними родичами, бо ті соромлять їхню зіркову величність непристойним способом життя.
Мерая Кері не схожа на добру фею, але навіть від неї така байдужість неочікувана. Справа в тому, що старша сестра Мераї страждає на ВІЛ. Їй не вистачало грошей на операцію, яка могла б подовжити життя. Вона звернулась по допомогу до родички-мільйонерки, але та ігнорувала будь-які прохання.
Справа в тому, що Керрі вже давно викреслила сестру з життя, бо та соромить її зіркову величність аморальним способом життя, вживає наркотики і займається проституцією. Старша сестра співачки Елісон Керрі звинувачує знамениту родичку у тому, що та кинула її на призволяще, коли вона дуже потребує допомоги. Елісон Керрі, рідна сестра поп-співачки Мераї Керрі, якось дала інтерв'ю одному з зарубіжних видань. За її словами, справи з фінансами йдуть у неї погано, їй часом ні за що купити їжу, не кажучи вже про одяг. Жінка проживає у невеличкій квартирі у Кінгстоні, штат Нью-Йорк. Відомо, що вона тривалий час вживала наркотики, але вже відмовилася від них. Елісон ВІЛ-інфікована. Керрі зазначає, що їй часто не вистачає продовольчих талонів на місяць. Вона не може оплатити рахунки. Також родичка селебріті скаржиться на те, що втратила зуби, на відновлення яких їй необхідно зібрати близько $3000, яких у неї, звісно, немає. Елісон вважає, що Мерая, яка купається у розкоші, могла б допомогти їй, так як вона свого часу віддала їй всі гроші, щоб співачка з матір'ю не залишилася жити на вулиці. Користувачі соцмереж неоднозначно відреагували на ситуацію в сім'ї знаменитої артистки.
Упевнений, що Мерая просто втомилася допомагати їй.
Бідна родичка з'явилася, вона на роботу не пробувала влаштуватися.
Дивно, невже знаменита сестра не може пару мільйонів дати їй?
А я думаю, що вона просто промотала чужі гроші, адже була наркоманкою, не викликає вона довіри.
Я не вірю, що не допомагали їй. Мабуть, якщо й діти проти неї налаштовані, значить, є за що.
Як бачимо, проявами толерантності тут і не пахне. Йдемо далі.
Мадонна відмовилася допомагати рідному старшому братові.
У Мадонни є рідний брат, який настільки любить прикладатися до чарки, що перетворився на безхатченка. Каже, що співачка дуже довго допомагала родичу, оплачувала лікування в реабілітаційних центрах, але її благодійність не дала жодних результатів. Тому зірка врешті зреклася брата-алкоголіка, який до того ще й ображав Мадонну у дитинстві. Старшого брата Мадонни Ентоні вигнали з сімейного виноградника після того, як виявили, що він п'є вино просто з чанів.
Також відомо, що чоловік ночував прямо на вулиці у холод.
Мій батько був би дуже щасливий, якби я загинув від переохолодження, розповідав Ентоні в інтерв'ю в 2011 році. Якби я помер, моя сім'я, можливо, навіть не знала б про це.
Де правда в цій історії, напевне, нам не дізнатися достеменно, думки користувачів соцмереж полярно протилежні.
Мадонні начхати, мертвий я чи живий. Вона живе у своєму світі, сказав торік журналістам Ентоні. Він запевнив, що вони з меншою сестрою ніколи одне одного не любили.
Коли до Ентоні вкотре налетіли журналісти, він почав розповідати, що не бачився з сестрою кілька років і навряд чи вона впізнає його під час зустрічі, що з дитинства вони мали погані стосунки, але він все ж таки сподівається, що сестра виявить до нього великодушність. Мадонна теж не раз зізнавалася, що зазнавала жорстоких знущань двох старших братів-наркоманів, які боролися з нею за увагу батька, що заклало в ній неприязне ставлення до наркотиків та й до братів також.
Леонардо Ді Капріо зрікся свого старшого зведеного брата.
Цей актор знати не хоче свого зведеного брата. У дитинстві Лео близько спілкувався із сином своєї мачухи, а коли обидва стали дорослими, їхні шляхи розійшлися. Каже, що весь такий хороший, безгрішний Ді Капріо зневажає родича за те, що він зловживав наркотиками і крав гроші. Багато років минуло з тих пір, брат ніби виправився, але все одно це не повернуло довіру зіркового родича.
На рахунок Адама, зведеного брата Леонардо Ді Капріо, вистачає неприємних історій, пов'язаних із правопорушеннями. Раніше Фаррар був судимий за зберігання заборонених препаратів, насильство, сексуальні домагання та керування автомобілем без прав. Першим зіткненням із законом стала в 1998 році бійка з папараці, що чатувала за Лео. Того вечора вони були разом, і Адам заступився за брата.
За старих часів Фаррар і Ді Капріо, зведені брати по батькові, були досить дружні. Адам перший почав зніматися в рекламі та кіно, а потім вже Лео наслідував його приклад. У 1999 році після провалу фільму Фаррар полишив кіно і життя його пішло під укіс. Він став порушувати закон, пити і часто позичав у успішнішого Лео. Врешті-решт брати посварилися, і Ді Капріо порвав усілякі стосунки з Адамом.
Ми не кровні брати, але це нічого не змінює. Адам – син мачухи Лео від першого шлюбу. Ми виросли разом, і я завжди вважав його рідним. Ми були дуже близькі, я дуже любив його і досі люблю. Але ми не розмовляли вже кілька років. Востаннє я бачив Лео на його дні народження 2 роки тому. Лео тоді був радий бачити мене, і ми навіть обнялися. Але потім він просто перестав відповідати на мої дзвінки та повідомлення. Він мене ігнорує. Лео хоче врятувати світ. Стан екології та зміна клімату цікавлять його значно більше, ніж життя власного брата. Це дуже боляче.
Зітхає Фарар.
Свого часу знаменитий італійський художник епохи Відродження Леонардо да Вінчі сказав:
Ображаючи іншого, ти не турбуєшся про самого себе.
Український поет та педагог Григорій Сковорода додав:
Не все те неправильне, що тобі не зрозуміле.
Привчити свій розум до сумніву, а серце до терпимості радив і німецький публіцист та вчений Георг Ліхтенберг. А Кофі Аннан, генеральний секретар ООН, лауреат Нобелівської премії миру, сказав, що толерантність – це мистецтво жити з іншими людьми та іншими ідеями.
Можна бути собою, не заперечуючи іншого. Це єдиний культурно-ідеологічний рух, який би мав бути визначальним для теперішньої України. Це культивування толерантності до іншості, і щоби ця іншість, культурна чи мовна, чи звичаєва, чи ментальна, не викликала почуття чужості. Іншість не є чужістю. Тарас Прохасько, український письменник.
З розвитком суспільства до людей прийшло розуміння, що земля не є надто великою, вона наш спільний дім, усі люди в якому сусіди. А для того, щоб людство успішно розвивалося, треба знаходити спільну мову. Сучасна культурна людина має володіти не тільки знаннями. Аби досягти успіху у власному житті, не треба витрачати сили на конфлікти та бійки. Кожному доцільно сформувати у собі толерантність. Толерантність сьогодні – це ознака високого розвитку людини, колективу та суспільства в цілому.